Доброго дня, шановні колеги. Михайло Захарович Згуровський просив вибачення, що не може бути сьогодні присутній з рідним факультетом, оскільки зараз відбувається зустріч з Леонідом Васильовичем Деркачом і представлення його книги. Тому мені передана місія зачитати вітальні слова від ректора університету. Дорогі колеги, щиро вітаю викладачів, науковців, співробітників та студентів факультету інформатики та обчислювальної техніки, який дав мені путівку у життя славним ювілеєм. Вдячний своїм вчителям, завдяки яким я отримав нові знання і систему моральних і етичних цінностей. Особливу подяку хочу висловити своєму вже покійному науковому керівнику Всеволоду Івановичу Костюку, який підготував декілька поколінь визначних науковців, а також відкрив і мені шлях в науку. Вдячний своїм педагогам, які безпосередньо мене навчали, Павлу Йосиповичу Акініну, Олександру Анатолійовичу Павлову, Євгену Миколайовичу Бані, Сергію Васильовичу Шпіту, Вадиму Олександровичу Тіхонову, Валерію Миколайовичу Чумакову, Світлані Олександрівні Шуміловій і багатьом іншим за ґрунтовні знання, які відіграли вирішальну роль в моїй подальшій роботі і житті. Зараз наша сфера знань, інформатика, постала перед новими викликами. Без перебільшення вона признана, призвана змінити життя людей, створити нову систему суспільних, економічних, технологічних відносин, що відповідали б вимогам інформаційного суспільства і суспільства, побудованого на знаннях. Бажаю усьому колективу факультету виконати цю важливу місію, досягти нових рубежів в науці, у вихованні нових поколінь, будівничих нашого суспільства. Бажаю добра і щастя кожному з вас. З щирою вдячністю, випускник тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року Михайло Згуровський.
Спасибо большое, Олег.
Я буквально ще два слова. Також привітання з нагоди п'ятдесятиріччя факультету інформатики та обчислювальної техніки підготував комітет з питань освіти і науки. Зараз от буквально доносять привітання, тому з вашого дозволу ми трошки пізніше його озвучимо.
Спасибо.
Олег Олександр Анатолійович, зайдіть, будь ласка.
Сейчас, сейчас хотелось бы попросить Александра Анатольевича и Олега остаться на сцене, чтобы поздравить каждую кафедру и представителей лично и зачитать слова подяки в связи с этим праздником.
Да, потому мы просим представителей а, каждой кафедры а, от преподавателей подойти к нам на сцену, чтобы получить памятные дипломы.
Прошу. Дипломом з нагоди п'ятдесятиріччя факультету нагороджується кафедра технічної кібернетики. Почесним дипломом з нагоди п'ятдесятиріччя факультету нагороджується кафедра автоматизованих систем обробки інформації та управління.
Дипломом з нагоди п'ятдесятиріччя факультету нагороджується кафедра автоматики та управління систем в технічних системах. Почесним дипломом з нагоди п'ятдесятиріччя факультету нагороджується кафедра обчислювальної техніки.
Большое
Дуже вам дякуємо за такі теплі слова та побажання. Зараз прошу спускатися в зал, щоб перейти до концертної програми і разом з нами переглянути її. Спасибі.